Вітаю всіх! Хочу зробити таку серйозну тему: світло, енергетика по Україні, почались відключення. Я хочу зробити трьома колодами. Влітку світло будуть вимикати надовго по всій країні. Влітку світло будуть вимикати надовго по всій країні. По-перше, захисту треба більше. Так, це будуть, любі мої, будуть вимикати, тому що влада розуміє, що треба захищати це все. А розмов більше, ніж захисту, і вимикати будуть. Так, світло влітку будуть вимикати по всій країні надовго. Так, дивимось тут. Звісно, захищати треба ресурси. Летіти буде по енергетиці дуже добре. Розумієте? А захист слабенький. Слабенький там захист. Вимикати будуть. Ресурсу не вистачає. Так, любі мої, вимикати будуть. Щоб вирішити проблему, треба вимикати. Добре. І цю колоду беру. Так, світло вимикатимуть по всій країні надовго влітку. Так, дивимось. Так. Так, любі мої. Бо серйозні втрати ресурсу, там втрати є серйозні по світлу. Обмеження. Дивіться, тепер. Ось ця колода, я її обожнюю. Бачите, як вона видає правдиву інформацію. Через обстріли є серйозні обмеження, тому будуть вимикати добре, добре, добре. Це правда. На жаль, така ситуація. Влада наша щось думає, але невідомо, що вона думає. Скажу чесно. Якщо про це казати. А тут моя стандартна колода каже, от як завжди. Поговорити ми можемо, а реально щось зробити, як завжди.